Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Славний наш Майдане! Вже багато років Тернопіль не бачив такої кількості людей на цій площі. Чому це сталося? Та тому що ця банда Януковича весь час мордує українську націю, забирає наші національні багатства, забрала нашу віру і надію, надію наших дітей на краще життя і хотіла загнати нас в Таєжний Союз. Останньою краплею стало мордування наших дітей в Києві. Пролилася кров. Пролилася кров наших дітей, вагітних жінок, які були в цей момент на площі. І ця влада не має права на існування. Які можуть бути розбірки, яке може бути слідство? Банду геть! Банду!